Шановні колеги, це знову я, лікар-ортодонт Ганчук Вероніка. І сьогодні я вас знайомлю з ремайндером другої частини мого авторського курсу по цефалометрії в ортодонтії. Ремайндер другої частинки, він трішки відрізняється від ремайндера першої частини. Можна сказати, що навіть частково це ваш робочий зошит. В ньому представлені розписані авторські аналізи по ТРГ. Але окрім цього, бачите, аналіз по Доусону, які площини, чим цей аналіз відрізняється від інших аналізів. Але крім цього, це і практична частинка. В вашій робочій папочці є певний цефалометричний аналіз, де ви вимірюєте кути і далі записуєте значення у пацієнта і записуєте інтерпретацію. По такій схемі зроблений абсолютно кожний аналіз, плюс у нас обов'язково є місце для нотаток. Це для того, щоб ви навчилися інтерпретувати авторські аналізи. Як ви бачите, Доунс, Ярабак, розписано обов'язково, навіщо створений цей аналіз. Як я вже казала, саме це і вирізняє другий модуль від першого. Ми вчимося з вами не просто інтерпретувати аналізи, а ми вчимося розуміти, чим кожний аналіз відрізняється від іншого. Аналіз Маклафіна, аналіз Макнамари. Також, як і в першому ремайндері, тут всі картинки, всі дані захищені авторським правом. І, а вже ж, визначення росту, метод CVM. Ну і аналіз по Кіму. Аналізу по Кіму виділено абсолютно окремий час, окремі сторіночки, адже це сам по собі є унікальним аналізом. Ремайндер надається безкоштовно кожному курсанту, ви його забираєте з собою, з всіма вашими нотатками, позначками. Всі права на графічні зображення, які ви бачите в ремайндері, надані компанією Audax, учбовому центру «Ортодонтична фахова школа Промед» і не можуть бути скопійовані чи поширені без дозволу правовласників. І запрошую вас і на другий модуль мого авторського курсу «Цефалометрія в ортодонтії», зокрема логіка інтерпретації цефалометричних параметрів, авторські аналізи ТРГ. Всіх чекатиму.